Прикарпатські профспілки задоволені співпрацею з місцевою владою та мають чимало претензій до центральних чиновників. Зокрема, профспілкові організації критикують соціальний захист працюючих громадян. Вони вимагають збільшення прожиткового мінімуму, який впливає на розмір мінімальної зарплати. Нині середня зарплатня в області складає дві тисячі двісті гривень, однак якщо не враховувати високі заробітки керівників, її сума буде набагато нижчою. Також мізерні, на думку профспілок, кошти отримують від держави працівники бюджетної сфери.
В охороні здоров'я середня заробітна плата тисяча шістсот вісімдесят одна гривня, що приблизно сімдесят шість відсотків порівняно з промисловістю. В культурі тисяча вісімсот тринадцять, вісімдесят два відсотки, в освіті дві тисячі тридцять сім, дев'яносто два відсотки. І сьогодні, коли робити розрахунки, скажімо, працівники нижчої і середньої ланки в медицині, в освіті, в культурі практично не заробляють навіть на мінімальну пенсію.
Ці та інші претензії профспілки викладуть у спільному з управлінням праці і соцзахисту зверненні до Кабінету міністрів. Водночас в області очікують на розширення профспілкового руху на підприємствах малого та середнього бізнесу. За цю ідею взявся агітувати навіть голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. На його думку, в сучасних умовах профспілки мають навіть більше важелів впливу на бізнес, ніж сама влада.
Сьогоднішня профспілкова організація – це не минувша школа комунізму, та, що була при Радянському Союзі. А на сьогоднішній день профспілкова організація – це та структура, яка на самому ділі захищає його права і його інтереси. Права і інтереси, не дай Бог, профспілкового захворювання. Якщо раніше, ще раз кажу, профспілки були філіалом партійної організації, то на сьогоднішній день профспілка – це той орган, який працює в інтересах людини. І в всьому світі кожен працівник шукає профспілкову організацію.
Нині в області налічується понад дві тисячі профспілок, у їхніх лавах більше двохсот тисяч прикарпатців.